Слава Ісусу Христу! Ми маємо гарний час, милість і благодать від Бога, щоб разом спільно славити Бога. Слава Ісусу! І час, щоб збудовуватись. Зокрема, нас сьогодні зосереджується увага на довірі до Бога. Я хотів би спільно, щоб ми занурили Слово Боже, і від Слова Божого якраз подивились, що допомагає мені розвивати довіру до Бога. Якщо з другої сторони подивитись, чому я не довіряю Богу, або що блокує мою довіру до Бога. Я вірю, що сьогоднішній день і завтрашній Бог по-особливому хоче говорити в наші серця, щоб ми йому ще більше довіряли. Бо Він хоче благословляти нас і давати якраз долю благословіння від себе для кожного з нас. Слава Богу! Я хотів би прочитати текст, який дуже відомий, і я вірю, що він допоможе нам побачити, як ми можемо розвивати довіру до Бога. Це кінець Нагорної проповіді, 7 розділ Євангелія від Матвія, з 24 вірша. І оцей невеликий уривок. Отже, кожний, хто слухає ці слова мої та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушились на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялись вітри, і обрушились на той дім, і він упав, і великим було падіння його. Євангелист Матвій зібрав 5, 6, 7 розділ, те, що ми називаємо вчення Ісуса Христа, Нагорна проповідь. І якраз Ісус вчить нас, як нам жити, як нам поводитись. І от підсумовуючи, Матвій зосереджує в кінці 7 розділу історію Ісуса про два будинка. І один, і другий буде випроводений. Дощ, вітри і інші переживання, вони приходять до кожної людини. Але якраз перевірка буде, чи я довіряю Богу. І от якраз на прикладі цієї історії ми можемо подивитись, як я можу розвивати довіру до Бога, або чому я не довіряю Богу. І от перший ключовий момент, Ісус говорить, кожен, хто слухає ці мої слова.
Починається від того, що я слухаю. Якщо я слухаю Боже Слово, це і дає силу, і як зерно розвиток моєї довіри до Бога. Якщо я не слухаю Боже Слово, а щось інше слухаю, розумієте, воно буде розвивати не довіру до Бога, а щось інше, щось недобре. Ми як той ґрунт. До речі, Бог створив людину з чого? З ґрунту, з землі. Пам'ятаєте, що таке земля, що таке ґрунт? Що туди попадає, от земля попадає, якесь насіння, оте і виростає. Ми як той ґрунт. Якщо ми слухаємо і в нас попадає Слово Боже, воно народжує віру, воно народжує довіру, воно народжує добре, правильне. Якщо ж я починаю слухати або дивитись щось недобре, воно теж народжує. Але народжує сумнів, народжує важкість і інші недобрі речі. Я хочу, щоб коли ми зараз розмірковуємо, що я слухаю, ми маємо перевірити джерела, яке ми слухаємо або що ми слухаємо. Тому що часто ми знаємо, що треба довіряти Богу, але підслуховуємо, як то можна сказати, болото або грязь, або нечистоту. І якщо це відбувається нас, як би ми не хотіли теоретично довірятись Богу, но нас не буде розвиватись довіра. І лише коли ми зупинимо нечистоту в собі, не будемо питати з недоброю інформацією, оце якраз і буде перший ключовий процес або момент, щоб довірятись Богу. Я хочу, щоб ми цю думку почули, тому що в моєму служінні часто багато молоді має бажання довірятись Богу. І вони хочуть, борючись з спокусами або хвилюваннями, залишити їх. І часто каються і щиро визнають це, але не можуть довіритись Богу. І ніби виникає питання, як же довірятись Богу? Я хочу. І ключовий момент часто в спілкуванні, ти бачиш, мають джерело недоброї інформації, щось дивляться не те або слухають. Розумієте, слухають не Боже Слово, наповнюють серце, ґрунт свій не тим. Ми недоцінюємо силу слова, но й недоцінюємо силу недоброго слова або недоброї інформації. Якщо є джерело недобре, воно теж визначає нас. Ми маємо перевірити свої джерела. Тобто, якщо сьогодні звучить питання, як розвивати довіру до Бога, ми маємо переглянути джерела інформації, що я слухаю. Дивіться, ми часто, і, зокрема, я розумію, що ми в більшості це діти віруючих батьків або ті, які ходимо на зібрання, і ми чуємо Слово Боже. Но часто, на жаль, нас немає довіри до Бога, бо ми не тільки Слово Боже чуємо, а ще щось інше. Як то підслуховуємо недобре слово або недобру інформацію. І ці речі якраз впливають, що руйнують нашу довіру до Бога. Дивіться, наприклад, візьмемо історію першого гріха. Бог сказав слово Адаму і Єву.
Але пам'ятаєте, як Єва зневірилась або не довірилась Богу? Якраз почувши, що слово і від змія, і прийнявши це слово, вона поступила, як гріх вчинила, і тим самим проявила недовіру до Бога. Ми якраз як Єва, коли слухаємо не тільки Бога, а й когось іншого, це і спричиняє, що ми не довіряємось Богу. Ми часто, знаючи Боже Слово, но все рівно слухаємо щось інше, і це є якраз руйнівник в наше, те, що ми називаємо довіра до Бога. Давайте візьмемо ще одну історію, наприклад, Самсон. Самсон, помазаник від Бога, з народження знає, що і як йому робити, бо Бог і батькам його сказав, який він має бути служитель Божий. Але ми бачимо, що є момент, коли він починає схибити або відвертатись від Божого Слова і уходити в гріх беззаконня. Коли? Коли пішов, як ми читаємо, в Газу. Він пішов і почав дивитись, слухати не Боже, не серед Божого народу. Я хочу, щоб оцю деталь ми зауважили. Чим ближче я наповнююсь недоброю інформацією, або гріховним, або світським, це і є підстава, що руйнує мою довіру до Бога. Тепер ще одну деталь хочу, щоб ми зрозуміли, що часто джерело інформації, воно просто є в соцмережах, або в інтернеті, або з ким я говорю, як моє оточення, друзі чи близькі. І якщо вони говорять про гріх, про беззаконня, воно мене формує, воно мене наповнює. Давайте уявіть собі таку картину. Ви заходите в ванну кімнату, і ви бачите, що вода біжить з крану і закрита раковина, оцей умивальник. І перебігає вода через, як ми кажемо, верх на підлогу. Я хочу, щоб оця така ілюстративна картина допомогла нам зрозуміти, що ми будемо робити. От здраво, якщо ви помислите, що треба найперше робити? Брати ганчірку і витирати пол? Тоже це треба, але правда ж, ключовий момент що? Закрити воду. Бо якщо ми не будемо закривати воду і будемо витирати пол, це ми ніби спасаємо, прибираємо, але воно не зміниться. Розумієте, коли я кажу, я хочу розвивати довіру до Бога, але маю джерело недобре, нічого не міняється. І лише коли ми, бачите, закриємо кран, наприклад, спустимо з раковини, і тоді почнемо прибирати, от тоді і нас вийде прибирання. От так само і з душою нашою, і з життям нашим. Якщо ми закриємо недобрі джерела, удалимо від себе, оце і стає причиною, що ми можемо народжувати від Божого Слова і довіру до Бога. Слава Богу!
Ми маємо ще над ним попильнувати, бо зрозуміти. Ми сьогодні маємо Слово Боже, те, що ми називаємо в ізобілі. Це не те, що де знайти Слово Боже. Біблія. Читай Біблію. Проповіді Слова Божого, слухай проповіді, спілкуйся про Боже Слово. І оце якраз наповняє, розвиває довіру до Бога. Я хочу, щоб ми ще деякі речі якби зауважили і зрозуміли, що часто, коли ми кажемо, що я слухаю, це ніби як що я приймаю до свого серця, або чим я скеровуюсь. І тому якраз далі, якраз друге слово, як дієслово, Ісус каже, хто слухає ці слова мої, а друге, бачите, та виконує їх. От що я виконую, до чого я прислуховуюсь? Почути Слово Боже і друге, виконати Боже Слово. Часто ми і слухаємо Боже Слово, але ми схиляємось, як то серце нахилене до чогось іншого. І це якраз проблема. Ми маємо знову ж зрозуміти, що гріх, беззаконня, спокуса, він як магніт. Помните таку ідею, я не знаю, чи ви всі це пробували, але якщо ми візьмемо магніт, то якийсь момент він, якщо близько один до одного будемо держати, він ніби не впливає один на одного. Но чуть-чуть ближче ми починаємо держати, і воно, пам'ятаєте такий момент, якщо правильні полюси, зразу різко один до одного тягнеться. Щось подібне і ми маємо, коли ми говоримо про спокуси, про гріх. Гріх підступний, пам'ятаєте, до Каїна Бог говорить, гріх підстерігає тебе, ти ж пануй, або ж ти пильнуй. Тобто ми часто думаємо, що гріх, беззаконня, і ми часом чогось згадуємо тільки оцей текст, що сатана, як рикаючий лев, ходить і хоче поглотити нас. І ми чогось часто думаємо, що це сатана або беззаконня, воно нас пугає, ричить, і ми маємо втікати. Но гріх не так працює. Да, диявол і страшить часто, але це вже інший момент. Але коли ми говоримо про диявола, сатану і це його, як кажуть, методику, то як і тигр чи лев, вони хищники, вони лагідно, тихенько підстерігають і в якийсь момент нападають. Це як оцей магніт, воно притягує, і я не можу справитись. І якраз мудрість, щоб триматись Божого Слова і по Божому Слову поступати. І коли це відбувається, якраз я маю силу і благодать від Бога, щоб виконувати Боже Слово. Коли ми говоримо виконувати Боже Слово, ми маємо в прямому смислі більше не довіряти собі, чи розуму, чи інтелекту, чи вченням, чи іншим речам, а якраз Божому Слові, буквально. Давайте візьмемо ілюстративні моменти Слова Божого. Наприклад, коли Неєман дізнався, що може отримати зцілення якраз в Ізраїлі, і коли він приїхав до пророка Божого, пам'ятаєте, що пророк Божий передав? По суті, Слово Боже передав, що треба окунутись в Йордані. Але він, пам'ятаєте, дивлячись на свою логіку, на своє розуміння, він не хотів це робити. Бачите, він хотів скерувати своєю логікою, своїм розумінням. Але якраз послух Божому Слові, оце є виконання і є довіра Богу.
І ми читаємо, якраз його переконали, і він послухався, виконав слово, яке передали йому, і так став ісцілений. Ми стаємо в довірі Бога і благословені, і захищені, коли ми виконуємо Боже Слово. Коли ж ми сумніваємося, ми починаємо думати інтелектуально, чи логіку, чи іншими якимись речами, зокрема, що світ диктує, ми і не можемо через то протистояти і йдемо по-світськи, або по тому, як світ нас керує. Но якраз протистояти – це виконати Боже Слово. Дивіться, Марія, ми її називаємо Діва Марія. Коли вона почула слово від Бога, яке передав ангел, як вона сказала? Я раба Господня. Іншими словами, я буду це виконувати, я буду це слухати. І через це вона стала якраз тою дівчиною, яка проявила найбільшу довіру до Бога. Ми не можемо довіряти Богу, не виконуючи Боже Слово. Це, як то, знаєте, одна копійка, і ми можемо сказати, є дві сторони. Но це одна та сама копійка. Так само виконувати Боже Слово і довіряти – це та сама копійка. Просто з різних сторін ми дивимось. Тому якщо я хочу довірятись Богу, розвивати довіру до Бога, я маю Слово Боже слухати і виконувати, триматись, наповнювати своє серце і виконувати. І це принесе благословіння, благодать Божу. І якраз як нас головний текст говорить, направить Бог наші дороги і нашу долю. Слава Богу! Я хочу, щоб ми взяли ще декілька ілюстрацій Слова Божого і ще в більшій мірі надихнулись слухати Боже Слово. Ще в більшій мірі надихнулись виконувати Боже Слово. І от коли ми подивимось на такого царя, перший цар ізраїльський Саул, він був богобійний, і Бог його вибрав через те, що він справді боявся Бога, ненавидів гріх. Но в якийсь момент йому було більш важливо його слава, його авторитет, ніж Слово Боже. Йому Бог сказав через пророка, що треба дочекатись. А він, пам'ятаєте, порушив Боже Слово і тим самим втратив якраз Божу охорону, Божу благодать і милість, і далі пішло різні проблеми і гріхи. Ми маємо бачити, як безпека нашого життя, як благословіння для нас якраз в слуханні Божого Слова і виконанні Божого Слова, і це якраз буде довіра до Бога. Давайте візьмемо ще просту життєву ілюстрацію. Уявіть собі, що ви їдете в якусь місцевість за рулем і не знаєте, як доїхати. І ви маєте друга, який каже, я постійно тут їду. І каже, я тобі розкажу, як їхати. Але ви так на всякий случай взяли і навігацію включили. І в якийсь момент ви їдете до перехрестя, і навігатор показує повернути направо, але цей ваш брат, який знає цю місцевість, каже, їдь прямо.
Кого ви послухаєтесь? Навігатора чи брата? Розумієте, от довіра якраз заключається в цьому, в послугі. Якщо я послухаюсь навігатора, я більше навігатору довіряю. Якщо я послухаюсь брата, я більше брату довіряю. Це невід'ємні речі. Якщо я довіряю Богу, я буду Його Слово виконувати, я буду наповнювати і виконувати Боже Слово. Немає іншого методу довірятись Богу, як не через виконання Божого Слова. І всяка людина, і всякий пророк Божий, чи людина Божа, яка описана в Божому Слові, як приклад довіри Богу, ви побачите, вона довірилась, чому? Бо виконала Боже Слово. Ну, наприклад, Авраам, отець віри. Що він зробив? Бог йому сказав, навіть те, що не було зрозуміле на людський розсуд. Іди і принеси в жертву сина. І що він робить? Довіряється Богу. Яким чином? Слухається Боже Слово. І коли він послухався, якраз проявилась його віра і довіра до Бога. Довіра – це та практична частина, яка проявляє, що ми слухаємось Боже Слово, що ми упокоряємось перед Божим Словом, що ми смиряємось перед Божим Словом, що ми розуміємо, найбільша цінність – це Боже Слово, і я хочу по ньому скеровуватись. Різні життєві ситуації, вони хочуть вибити нас від того, що виконувати Боже Слово, щоб йти до Бога і скеровуватись Божим Словом. Но я вірю, що якраз і сьогодні Бог зібрав нас, що нагадати знову і знову. Як би і що б я б не робив би, але якщо я не буду виконувати Боже Слово, я буду випроводений. І як оці доми, вони покажуть, чи ти довіряєш Богу, чи ні. І якщо не довіряєш, буде розбитий цей дім. І напроти, Бог якраз показує, буде випробуваний кожен. І, можливо, на якомусь етапі хтось навіть буде насміхатись, ти що так живеш, ти що так робиш? До речі, пам'ятаєте, як Єрихон Ізраїль захоплював по Слову Божому, що треба, пам'ятаєте, було обходити Єрихон декілька днів, просто обходити. То, пам'ятаєте, єрихонці що робили? Насміхались. Можливо, можна було сказати, що вони говорять, хіба так воюють? Але по Слову Божому, виконуючи Боже Слово, прийшло і благословіння, і перемога. Слава Богу! Тому, от бачите, є моменти, коли ти виконуєш Боже Слово, і хтось буде насміхатися над тобою. Особливо сьогодні світ часто насміхається, коли молоді особливо принципово поступають по Божому Слові.
Но якраз сьогодні ми вдохновляємось від Божого Слова і бачимо кінець. Розумієте? Ітог, завершення. І ми бачимо, дім устоїть той, який довіряється Божому Слові, той, який побудований по Божому Слові. І слухає Боже Слово, і виконує, оцей дім стоїть. Цей дім буде благословений. Так само моє життя, так само ваше життя, наше життя. Якщо ми слухаємо Боже Слово і виконуємо Боже Слово, наше життя буде збережене Богом, благословене і направлене. Слава Ісусу Христу! Є різні моменти в нашому житті, і часто ми знаємо це, але на перехресті наших рішень, бажань ми забуваємо це. Я з дитинства пам'ятаю випадок в нашій сім'ї, коли, от мені, я не пам'ятаю точно, але я думаю, десь в роки 5 було. Коли от випадок цей, який хочу зараз як засвідчити, він навчив: іди до Бога, слухайся Боже. І Бог якраз направить і збереже. Так стало, що мама наша після третього народження дитини, Колі нашого, вона мала проблему з серцем. Їй почало боліти сильно серце. І от вона почала вживати ліки. У нас в Україні називаються такі ліки від серця, корвалол. Ну, ліки від серця. І одного разу, як ви розумієте, це було більше 30 років назад, одного разу мама сказала тату рано, що, ну, як на роботу він їхав, що купи корвалол, бо вже закінчились, але тато щось забув. І от коли приїхав додому вечором, він забув корвалол, і мама якраз почало боліти серце, і тато почав шукати, а це були ті часи, що аптеки не були круглосуточні, ще навіть не було мобільних телефонів, були просто такі, як на шнурку. Таке також було. І ось не було варіантів, і тато почав обдзвонювати, в кого був телефон, зокрема наших близьких сусідів. І одного запитав, і другого. І я не пам'ятаю, до якого числа, але він позвонив ще до нашого сусіда недалеко, там брат Василь Рачук. Він Божий сосуд, і от він позвонив до нього і каже: брат Василь, може у вас є корвалол? І він сказав таку фразу, яка от мені з дитинства закарбувала в серці. Брат Гриша, а що ти не знаєш, де корвалол шукати? І тато так зрозумів, каже, ну я знаю, але ж. Каже, бери но жінку, приходь, помолимось. І вони пішли, ми були малі, я саме старший, але все рівно, як я сказав, мені десь було 5 років. І від того часу Бог от ісцелив серце мами, і не було проблем з серцем. Слава Богу! Я це говорю як свідоцтво, тому що коли б ми заглянули в своє життя, ми не одне свідоцтво, знаєте, як ця пісня каже, милості Господні споминай, считай. От якщо зглянути на наше життя, на життя батьків, ми побачимо яскраво і чітко, довіряти Богу – це мудро. Довіряти Богу – це безпечно. Довіряти Богу – це благословення. Жити по Божому Слові, йти до Бога – це сила, це благодать.
Але коли ми говоримо, чому часом не довіряємо? Найперше, тому що ми слухаємо не те. Тому що наше серце часто нахилене не на те. І через то перший ключовий момент – переглянь свої джерела, удали всяку непотріб, очисься. Якщо потрібно, звернися до служителів на ісповідь, но очисься від недобрих джерел. Бо як би ти не бажав довіряти Богу, мати благословіння від Бога, но якщо ти маєш джерело недобре, воно спортить твоє життя. Друге, наповнюючи своє серце вже Божим Словом, слухаючи Боже Слово, виконуй його. Виконуй Боже Слово. Розвивай довіру до Бога. Яким чином? Що якраз на перехресті життя поступай по Божому Слові. Проявляй практикування Божого Слова. Не просто знання як теорію, а практикування. Виконуй так, як Бог говорить. Євангелія Матвія, 25 розділ, якраз Ісус говорить про практичне Євангеліє, що я був голодний, ви що зробили? Розказали, як їсти. Ні, накормили. Я був спраглий, ви скинули локацію, де можна попити. Ні, напоїли. Практичне Євангеліє. Практикуй Боже Слово, живи по Божому Слові. І це стане проявом твоєї довіри до Бога і як результат твоїм благословінням, Божим направленням для твоєї долі, для твого життя, для твого покликання. Слава Ісусу Христу! Тому сьогодні відкрите питання. Що я слухаю? Друге відкрите питання. До чого я прислуховуюсь і що я виконую? Чи слухаю Боже Слово? Чи наповнюю своє серце Словом Божим? І чи виконую я Слово Боже? Це ті питання, які я вірю, якщо ми поставимо щиро, і, зокрема, перед Богом і перед собою щиро, вони допоможуть нам побачити, наскільки глибоко ми маємо зробити ніби ревізію і очистку від недобрих джерел і ще більше цінувати Боже Слово, щоб його виконувати. На закінчення хочу по-особливому зауважити і дати нам таку думку, таке рішення, що наше життя буде випробуване. І один дім, і другий дім, він випробуваний. Але якраз в випробуванні нам ще більше потрібно довіритись Богу, ще більше триматися Бога. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але от хочу звернути вашу увагу, що Бог сказав Ною будувати ковчег. І будування ковчегу було не місяць, не рік, навіть не 10 років. Розумієте, роки. Но в кінці конців тільки спасся хто?
Хто виконав Боже Слово, хто послухався Боже Слово і виконав Боже Слово. Я хочу, щоб ми зрозуміли цю думку, цю істину на закінчення моєї проповіді, що скільки б і як би ми не жили, но в кінці кінців все рівно буде проявлено, чи я довіряюсь Богу, чи я живу за Божим Словом. І якщо я довіряюсь Божому Слову і виконую Боже Слово, я буду спасений. Я буду збережений. І через мене, моє життя, моє служіння, Бог зможе ще благословити багатьох. Слава Ісусу Христу! Тому я вітаю ще раз кожного на цій конференції і бажаю Божих благословінь, щоб в цьому часі ми по-особливому передивились свій стан серця, по-особливому сфокусувались, щоб постійно на кожному кроці свого життя слухати Боже Слово і прийняти рішення виконувати його. Хай Бог благословить нас. Амінь.